Всім привіт! З вами я, Flashen, і сьогодні я буду знімати відео по такій грі, яка зветься "Гра в кальмара". Так-так, вам не почулося, я думаю, ви знаєте цю гру, але якщо не знаєте, то будемо пізнавати цю гру разом зі мною в Роблоксі, прямо в цьому відео. І самим перед початком цього відео хотів вас попросити підписатися на канал та поставити вподобайку під цим відео, якщо ви живете в Україні, взагалі любите Україну. Давайте! Не лінуйтеся, спускайтеся під це відео, але якщо ви все-таки не з України, то можете ці речі не робити. Добре, а поки що ми починаємо. Так, почалася гра з того, що я був на ліжку і зараз вибираємо свою роль. Бути фронтменом, бути ще кимось, ну тобто, або бути е, оцим головним, або бути оцима, або ж бути гравцем. Я хочу гравцем бути. Все-таки сьогодні я буду грати в цю гру. І я постараюся виграти завітний приз, який буде в тій скарбничці. Угу. Тут у нас фронтмен цей головний. Угу. Каже нам: "Привіт, друже. Ти попав в гру в кальмара. І сьогодні твоя задача не померти загалом". Ну, це я вам так розповідаю собою, бо з англійським мене не дуже. Але в майбутньому буде краще. Ну, коротше, будемо ми зараз проходити всякі, е, всякі етапи. І загалом нам потрібно не померти, бо ця гра не на життя, а на смерть. І загалом, якщо ми залишимося останніми, то нам дадуть дуже багато грошей. Добре, а поки що у нас є тридцять секунд десь сховатися, як я зрозумів. Угу. Піднімаємося якомога вище. Хоча в мене є ідея. А ой! Це я в самий початок потрапив. Угу. Треба, як я зрозумів, триматися по... далі від цих. А ні! Вони у нас будуть стріляти. Мабуть. Тож швидше піднімаємося нагору. Так, що сталося? А, ми просто пропаркурили до першого випробування. Ага, ця гра, він каже, зветься "Зелене світло, червоне світло", і ми повинні дійти до кінця. Але не можна ворушитися, коли червоне світло. Або ж ви м, закінчите грати, скажімо, в найкращому для нас випадку.
Так, вона розвернута. І я граю без звуків, тому мені буде дуже важко. І якщо я помру, то це буде капець. Але я постараюся цього не зробити. Он, хтось уже помер. І в того повинні вистрелити, бо він йде. Так, я ось сюди буду ще й дивитися. Червоне поки що світло. О, цей теж поворушився. Я взагалі не ворушуся. Навіть мишкою. Так, все, зелене світло. Червоне. Ух ти, вже мінус три. Гравці. Дивіться, скільки їх. Вони, мабуть, просто заснули. Угу. Зелений, червоний відразу. Цікаво, цікаво. Ого, скільки їх тут. Відразу ж померли. Так, червоне. Ммм, капець як страшно. Не хочеться ж вибути і приз отримати. І взагалі померти. Хоча, надіюся, в цьому відео смертей не буде і інших всіх таких. Хтось майже вже дійшов, в повітрі висить. І його вб'ють. На жаль. Стоп! А, мабуть, оцей фронтмен, який в чорній масці. То він, мабуть, контролює червоне світло, зелене світло взагалі цю гру. Коли зупинитися нам, коли ні. Так, не ворушуся. Мені чуть взагалі трошечки залишилося йти, і дуже мало вже вижило. Так, давайте. Я зупинюся на всякий випадок. Зараз вона розвернеться, я відразу дійду. Так, все. Ой! Фух. Я дійшов все-таки. Ура! І дивіться, як мало людей взагалі пройшло. А всі інші просто сплять собі. Так, вони просто сплять. Хоча що я вже кажу? Я скільки раз казав уже смерті все інше, що я думаю, ви вже зрозуміли, що вони, ну, не сплять. Добре. А поки ми дійшли, я не знаю, навіщо грають в цю гру. Червоне світло, зелене, бо вже всі дійшли. О, вони всіх такі подарунки загор... загортають. <laughs> Не хотілося б мені, щоб друг таке подарував. Наприклад, на якесь свято, чи на день народження, чи ще щось. Так, Lights Out. Lights Out, це що у нас таке? Е, не зрозумів. А, ой-ой-ой, треба стати кудись. Хай буде... А, мені треба стати на мій номерок. О, треба сюди стати.
Чи, чи ні? А, це просто показується кількість виживших. І я, до речі, номер сто двадцять один. Жаль, що не чотириста сімдесят сім. Хоча, мабуть, такого номера нема. А якщо ви не розумієте, що це за цифри, просто в назві мого каналу Flashen чотири сім сім. І взагалі я Флеш і чомусь так повільно йду. У мене невелике питання. Ага. Ой-ой-ой! Треба встигнути добігти. Знову. Хоча в минулий раз я не добіг, але все одно дійшов. Ну, якось так. Е! Е! Що це? Один я знову не встиг. А хоча ні, встиг. Choose your shape. Ага, це, мабуть, ми будемо зараз вирізати м, печиво. Так, я не знаю, куди мені стати. Я, мабуть, стану сюди. Єдиний тут стану, надіюсь, тут мені буде не парасолька, бо це найважче. Із усіх. О! Вона зі мною стане. А, а так, стане. А, ні. Вона в іншому місці. А тут Еліф. Так, це їм випало, що це стрілочка? Тільки не парасолька, будь ласка. Що? Та я ж просив, тільки не парасолька. Окей. Будемо вирізати найважчий предмет. Якщо ви не розумієте, що це, треба брати е, голочки невеличкі і вирізати в печиві такі вироби. Мені парасолька потрапила. Воно та. Тож, давайте, коли ми вже почнемо. Е, ой. Ой. А, о, все, все, вирізаємо. Я думав, я помер випадково. Е, ой. Дивіться, як важко. І у нас тільки одна хвилина, щоб це зробити. Не можна промазувати, або ж все, кирдик нам. Скажімо, таким замисловатим виразом. Але нічого. Я випадково потрапив один раз на печиво, і воно може тріснути. Ні, тільки не це, тільки не це. Я ще й половини не вирізав, а вже половина часу майже пройшла. Треба прискорюватися, але і не хотілося б й померти. Так, обережно, обережно, обережно. Ні, двадцять дві секунди, я не встигну. Все, буду вже тоді дуже швидко діяти. Давай. Ай, можна просто вести було. Давай, давай. П'ять, чотири, три. Ні, давай. Ні. Давай, я встигну. Я помер. Суперов, ні, я ухиляюся. А, ні.
Не пощастило мені на цей раз, але в наступний раз мені точно пощастить. Так, і повернуся, мабуть, уже на той момент, коли я буду знову вирізати ці пазлики. Так, і знову я повернувся на це місце, і тепер давайте я виберу десь отут от. Отут от було, мабуть, найлегше. Якщо не помиляюсь. Так, отут от і отут от. Ой, надіюся, тут мені пощастить. Давай. Я вже вибрав. А, це поки ще десять секунд у нас вибрати є. Я став отут от. Інші люди отам от. Ну, будь ласка, ну тільки не парасолька. Якщо буде парасолька, то це можна рахувати, я програв відразу. А я доходив до цього моменту десь десять хвилин. Ну, повторно. Ні. Все, найлегше вже в них. Парасолька. Ні, тільки не кажіть, що знову парасолька, ні. Хух. Не парасолька, а п'ятикутник. А у них... Е, що? У них... Ні в кого нема парасольки? Це як розуміти? І, до речі, я зрозумів, що тут можна за допомогою клавіші Shift ускорюватися. Тому я вже буду ходити швидше. Так, ну, все, давайте починаємо. Давайте мені вже фігурку, яку вирізати. Ага. Ну, це взагалі легко, ви подивіться. Ой. Так, головне ж... Що? Я промазав. А, треба на чорну лінію цю. По чорній лінії цій. Не буду я спішити, а то я вже більше, майже, ну, майже половину вирізав виробу. А у нас ще і половини часу не пройшло, тому немає сенсу спішити. І, до речі, коли я заново це проходив, я переклав оту репліку, яку казав отой, е, ти в масці, і там розповідалося, що буде взагалом шість ігор у нас. Ну, взагалі шість етапів! Скажіть, що я вирізав? А то я тільки що дуже перелякався. Все, я вирізав, хух, мене не треба вбивати, ура! І загалом там розповідалось так, про шість ігор, які будуть. Це у нас уже друга ігра. І в третій грі не розповідалося про що. Але я вже дізн... ну, думаю, що там буде стек... е... скло, по якому ми повинні стрибати, і одне справжнє, інше ні. Ну, це тільки мої здогадки. Господи, як він в повітрі левитує. Це нормально? Ой, все, помер. Не пощастило. А загалом нас залишилося, давайте порахую. А, не встиг. Ну, зараз порахую сам. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ні, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім гравців всього. Круто, он, дивіться, я shift зажав, і тепер я можу переходити набагато швидше. А отак от я йду просто. А так от з прискоренням, а так от просто. А так з прискоренням, а так просто. Ну, добре все.
Вистачить уже. Угу. Так. Давайте, підписники і взагалі глядачі. Хоча, чому ви досі не підписалися, я так і не зрозумів. Або вам ліньки, або вам не подобається мій контент, або ще щось. Ну, загалом це зараз не так важливо. Всі ті, хто дивляться зараз моє відео, і вам цікаво, то обов'язково дивіться його до кінця. А ті, кому не цікаво, можете відразу виходити з цього відео і загалом не дивитися, якщо вас заставив там друг, наприклад. Можете не дивитися це відео, можете виходити вже. А ті, хто реально дивляться це відео із зацікавленістю, дивіться його до кінця. Давайте. Пообіцяйте мені, це вам невеликий челендж такий. Стоп, що? Що? Чотири команди? Кожній команді по одному гравцю? Це як розуміти? Ну, добре. Постараємося, я команда номер один. Стоп, тільки не кажіть, що якщо я команда номер один, я перший виходжу. У нас що, всього четверо залишилося? Прикольно. Так, що тут треба робити? А, клікати, клікати! А, ні. Мене зараз викинуть. Що? Що саме треба було там робити? О, господи. Мені що, знову проходити це десять хвилин? Мабуть, я просто там на червоне, мабуть, клікав, а треба було на зелене. І мене відразу ж викинули. Ох, знову проходити, але головне тримати себе в спокої. Я вам обіцяю, підписники, це остання моя спроба. Я зможу в ній перемогти. Ну, принаймні, я на це надіюся. Знову таки, я повернувся до цього моменту, і моя команда знову ж таки номер один. Ой, а чому я якийсь прозорий став? Надіюся, мені пощастить з моїми напарниками в команді, і ми зможемо виграти. М, ого, у них цілих п'ятеро, а у нас всього четверо. Ой, тут треба, як я зрозумів, на зелений. Так, на зелений сімдесят. Круто, сімдесят. тридцять. Е, чому тридцять? десять! Чому такий поганий результат? О, сімдесят. Ми програємо. Ще одна сімдесятка. Ми повинні їх виграти. А, ми виграли! А я навіть не дивився на їхню команду. Так, ми виграли! Так, зі мною в команді був Лимон. Хто там іще був? Ой, це ж не я, надіюся. Бо дуже у нього схожий скін на мій. Так, ні, це не, це не я, це не я. Так, я вболіваю за цю команду.
Надіюся, вона переможе. Дивимося. О, ні, вона дуже швидко підходить до схилу. Хоча це теж підходить. Хто ж з них переможе? Підписники, пишіть в коментарях. Поки що ставте це відео на паузу і пишіть, як ви думаєте, яка виграє. Не встиг я договорити, як моя команда, за яку я вболівав, програла. Ну, не завжди в житті все виходить. Так, а я був з Лимоном, з Макхаком якимось і Поліною. Крутяк. Угу. І виграла ця команда. Міка якась, Сухаренка і Ксюша. Угу. Дивіться, як мало людей залишилося. Хоча в минулій грі, коли я... А, ух ти, уже приз у нас чотири тисячі дев'ятсот шістдесят доларів. Угу, я знову сто двадцять перший номер. Чомусь номери взагалі не міняються в грі. Ой-ой-ой, треба швидше. Так, на shift. Угу. Готуємося. Напишіть в коментарях зараз, підписники і не тільки підписники, як ви думаєте, хто саме виграє в цій грі в кальмара? Я виграю чи я програю, пишіть. Якщо ви думаєте, що я виграю, е, не знаю, пишіть. Та хоча так само, так і пишіть. Ти виграєш. Якщо не виграю, ну, на вашу думку, то не виграю. Це що таке? Що тут треба робити? О, я біля лимона тримаюся. Що саме тут треба? Через дев'ять секунд щось почнеться. І мені страшно, що саме. Ой, я впав. Треба на якусь поверхність піднятися. Так буде більше шансів вижити. Ну, мені так здається. Choose your game. А, класична або Odd of Events. Що таке? Що це таке Odd of Events? А, ні, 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 давайте класично все-таки. Я знаю цю кімнату. Тут або на вибір, чи ігру якусь, або класично. Хоча я хотів на вибір, мабуть, краще. А в класичній я не дуже розбираюся, я помирав у ній дуже багато раз. Бо не розумів, що там треба. Це, якщо я не розумію, ну, не помиляюсь, це парне, бо не парне. Ні! Я з лимоном. Я проти лимона, тобто. Ні, тільки не кажіть мені. Я не хочу проти лимона бути. Ми з ним перемогли. Ну добре, буду від першого лиця грати. А ні, не буду. Так, і мені треба ударити чи... Що? Що тут треба було робити? Що я тільки що зробив? Ну і що мені робити? Я стою... Що? Що мені треба було зробити, підписники? Я так і не зрозумів. Це треба було м'ячик кинути. А, ну все, я, мабуть, вилетів. Хоча ні. Він помер! Лимона вбили, а я живий. Що просто? Чому лимона вбили?
Чи мене теж вб'ють? Що тут взагалі? А, я можу ворушитися. Хух. Лимона вбили чомусь. Я взагалі не зрозумів, що треба було робити. І я виграв якось. Угу, оце так удача, підписники. Хочете таку саму удачу, то ставте вподобайку під цим відео, якщо досі не поставили. Але якщо поставили, то ви дуже великі молодці. Так, а поки що нас перекинули знову в цю кімнату. Так. І залишилося всього нас четверо. А, ні, почекайте. А так, так, четверо. Я думав, цього теж зарахували, який у нас не гравець. Але ні, четверо нас. І приз уже стає п'ять тисяч шістсот вісімдесят доларів. Я позмагаюся за цей приз. Ви бачили, він на мене націлився. Так, треба від нього подалі триматися. Так, make your way to the fifth game. Так, це п'ята гра. Їх же, якщо я не помиляюсь, шість. Ой, знову націлився. Що це було? Чого вони на мене ціляться? Так, я повинен пройти першим. О, я прийшов перший. Ура! О! Нас всього четверо. Ні, троє. А де четвертий? Де четвертий? Чи він зараз добіжить ще? Нас всього троє. Я стрибати не буду. Я думаю, вони так само думають, що перші стрибати не будуть. Капут. Чому нас так мало? Е! Стрибати вже? Чого він в мене стріляє? Так. Ні, випасти поки з карти не можна. І дуже добре, що не можна. Нас всього троє. Господи мій. А, він впав. <laughs> Kind glazed gloves. Ну, о! Ще один упав. Ой, він дурак. О, тільки що нам показали. Правильно. Ось оця, оця. Ота. Он та. Мабуть, ота буде. Що? Я не зрозумів. Ага, тепер сюди. Вона впала. Я останній виживший. Потім сюди. Ні. І я знову помер. Ніхто не виграв. Реально ніхто не виграв.
А ну, я хочу возродитися. А, ні, не вийде. Мене знову сюди телепортувало, і я не зміг виграти ці гри в кальмара. Але якщо ви хочете, щоб я ще раз постарався пройти все-таки цю гру в кальмара і втекти з неї, ну взагалі, і зараб- заробити ті призи, ну, тобто, ну так, заробити ті монети, то обов'язково підписуйтеся на це, мій канал та ставте вподобайку під цим відео і по бажанню вже нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А поки що закінчуємо. До нових зустрічей!